Колишньому українському президенту-втікачу Віктору Януковичу, а ще дев'яти його поплічникам загрожує довічне ув'язнення за злочини, які були скоєні під час Революції Гідності. Працівники Д Б Р завершили розслідування масштабної справи щодо колишнього керівництва України за організацію розгону та розстрілів демонстрантів вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань.
У вчиненні цих злочинів обвинувачуються члени злочинної групи, колишні високопосадовці. Це колишній президент, міністр внутрішніх справ, заступник міністра внутрішніх справ, голова Ес Бе У, перший заступник голови Ес Бе У, міністр оборони, командувач внутрішніх військ Ем Ве Ес, В О начальника Ге У Ем Ве Ес у місті Києві, заступник начальника ГУ Ем Ве Ес України, командир Беркуту Києва.
За матеріалами посадовці організували штурм Майдану під виглядом антитерористичної операції, а вранці двадцятого лютого наказали розстрілювати мітингувальників. Це робилося з перевищенням влади, службових повноважень, без жодних законних підстав.
Вони вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року віддавали накази щодо незаконного застосування працівниками правоохоронних органів спецзасобів, військової техніки, вогнепальної зброї.
Такі дії колишнього президента та екс-керівників правоохоронних органів призвели до масових жертв серед учасників акцій протесту в центральній частині Києва, в тому числі до смерті шістдесяти семи осіб. Всього постраждали вісімсот вісімдесят сім цивільних людей та сто тридцять два правоохоронці. Завдано майнових збитків на суму понад шістнадцять мільйонів гривень.
Це кримінальне провадження об'єднує в собі понад тисячу епізодів злочинного перешкоджання акціям протесту та налічує одну тисячу вісімсот сімдесят вісім томів зібраних матеріалів.
Для уникнення відповідальності колишні посадовці втекли з України, відтак досудове розслідування здійснювалось за спеціальною процедурою, а слідчим суддею відносно них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Також встановлено, що колишній голова Служби безпеки України та командувач внутрішніх військ Ем Ве Ес України після розпаду Ес Ер Ес Ер проходили військову службу у Збройних силах Російської Федерації. Вони набули громадянство Ер Еф, отримали допуск і доступ до військової і державної таємниці Ер Еф, склали присягу на вірність її народу та перебували на усіх видах забезпечення у Збройних силах Ер Еф.
Тобто, віддаючи злочинні накази насильства щодо мітингувальників, вони діяли в інтересах Російської Федерації, якій давали присягу, пояснюють у Д Б Р. Зважаючи на те, що частина обвинувачених переховується на тимчасово окупованій території Криму, в місті Севастополь, їх буде взято під варту і передано суду одразу після звільнення цих територій Збройними силами України, запевняють правоохоронці. Максимальне покарання за названі злочини передбачене у вигляді довічного позбавлення волі.